Варшава Заходня – такий собі хаб для українців, своєрідні ворота, що зустрічають наших співвітчизників, які приїжджають до польської столиці. Цей автовокзал найбільший у Варшаві. Щодня сюди приїздять десятки автобусів з різних країн, у тому числі і з України. Єлизавета приїхала з Києва до Польщі, аби побачити подругу. Дорога зайняла понад двадцять годин.
Ну, останній раз ми бачились коли? Літом.
В червні. Ти сало мені привезла, ти знаєш, що не можна.
Обидві дівчини родом з Херсона. Єлизавета нині навчається у Києві, а Мілана вже півроку в університеті у Варшаві.
Мені подобається. На Київ схоже. У мене тут вже друзі, життя. Я до цього жила дев'ять місяців в Нідерландах. Там ходила в школу, вивчаю різні мови. От. А там буде видно.
Спеціально для зустрічі із подругою приїхала до Варшави і Яна з Дніпропетровщини.
Доброго дня. Ну, можемо розповісти.
Автобус привіз її сюди, на найбільшу автобусну артерію польської столиці.
Ми приїхали. Ми приїхали з міста Дніпро до Варшави у подорож до, для зустрічі зі своєю подругою, яка приїхала з Америки. <laughs> Вже від'їжджаю з Варшави, вже їду додому, до сім'ї. Там сім'я, діти, а це найдорожче, тому повертаюся до рідного міста в Україну.
Подруга Яни, теж Яна, вже п'ять років живе в Америці. Дівчина виїхала задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну через роботу чоловіка. У Варшаві зустрічається зі своєю подругою Тескою, але не тільки з нею, а й з найріднішою людиною.
Зараз приїхали, щоб зустрітися з мамою, бо вона не може приїхати до Америки. Не дають візу. Ну, вона приїжджала по програмі ю фор ю, але пробула в нас сім місяців і також захотіла додому, і, е, тобто втратила свій пароль. І зараз отак вона не може приїхати. Тому приїхали ми.
Для багатьох українців, чиїх рідних війна розкидала по різних куточках світу, Варшава Заходня є транзитним пунктом, звідки далі вони продовжують свою подорож, часто вимушену через російську війну. Чотири рази на рік з Києва до Лісабона до онучок їздить киянка Анна Лавриненко. Обов'язковий пункт у цій мандрівці – Варшава. Сама ж про переїзд за кордон навіть і не думала, зізнається жінка.
Давайте мы все поубегаем. Ну, это ж свое.
Давайте ми всі повтікаємо. Це ж своє, там є чим зайнятися, є робота, є дім, є все.
Там есть что делать, есть работа, есть дом, есть все. Уже пережили основное страшное такое, потому что мы, ну, Киевская область, вы ж помните, в двадцать третьем была освобождена, вернее, в двадцать втором, да.
Вже пережили найстрашніше, ви ж пам'ятаєте, Київська область була звільнена у дві тисячі двадцять другому. Обстріли, як усюди.
Вот так что у нас, ну, обстрелы, как везде.
Нічого, звикли.
Якнайшвидше планує повернутися до рідної України і Ірина з Тернопільщини. Дівчина на автовокзалі Варшава Заходня працює диспетчером.
Звичайно, звичайно, хочеться додому. Е, Тут більше трошки можливостей, так як зараз у нас війна.
Але все одно хочеться додому. Де б не була, на душі так <laughs> більше комфортніше в Україні.
Перед очима Ірини, як калейдоскоп, пробігають життя українців. Жінка щодня бачить їх з валізами, зі спогадами, з мріями та сподіваннями. Розповідає, за останній рік ситуація з пасажиропотоком з України до Польщі фактично не змінилася.
Що рік назад, що зараз однаково їздять. Більшість людей їздять на свята, зазвичай десь або відпочивати до друзів, до родини в гості. Їдуть, але назад і повертаються. Їдуть в Європу і далі повертаються додому.
Значних затримок у дорозі нині нема, лише на свята, розповідають водії. На Різдво і Новий рік люди могли стояти по добі на кордоні. Зараз на все про все кілька годин.
Часто їздимо, постійно. Дорога була хороша, розбита. На кордоні, навіть кордон ми хорошо пройшли цей раз. Ну, виїхали десь в дві години ночі, ми приїхали на кордон і ну, в п'ять по Польщі виїхали з кордону. Це прекрасно.
Для наших співвітчизників, які прибувають до Польщі чи то транзитом, чи у пошуках прихистку, на автовокзалі Варшава Заходня створили максимально комфортні умови. Тут і вивіски українською мовою, і пропозиції з пошуку житла чи роботи, і можливість придбати картку місцевого мобільного оператора з вигідними тарифами. А ще тут досі працює один з небагатьох пунктів допомоги для біженців. Його відкрили завдяки ініціативі польської волонтерки та директорки Камілійської місії соцдопомоги Адріани Поровської.
Praktycznie pierwszego dnia już pojawili się pierwsi ludzie na dworcu zachodnim.
Практично в перший день на Варшаві Заходній з'явилися люди. Ми там були з допомогою вже через кілька годин після початку повномасштабного вторгнення.
Myśmy tam weszli z pomocą już właściwie kilka godzin po wybuchu wojny.
В перші дні був суцільний хаос.
Na początku to było osiem do dziesięciu tysięcy dziennie, ale to, co udało nam się zrobić jeszcze na tym dworcu, to jest coś poza jak gdyby fizycznym pomaganiem uchodźcom z Ukrainy.
Приїжджали люди, в яких не було нічого. Нам вдалося зробити на станції щось більше, ніж просто організувати гуманітарну допомогу українцям. Ми розмовляли зі ЗМІ, спілкувалися з чиновниками і казали їм про те, чого бракує – місць для ночівлі, безпечного транспорту.
Otóż rozmawialiśmy z mediami i rozmawialiśmy z urzędnikami i mówiliśmy im, czego brakuje.
Пункт допомоги українським біженцям на автовокзалі Варшава Заходня у Польщі досі працює цілодобово. Тут можна відпочити, перекусити, роздрукувати квиток і отримати інформацію про те, як відновити документи, знайти роботу та житло, вивчити мову тощо. Є кімната для мам з дітьми, де можна перепеленати малюка. Працюють у пункті українки, серед них і Світлана Жук з Володимира, що на Волині.
Цей пункт є не те, що важливим, він є неоціненним, тому що кожна людина, яка приїде до Варшави у любу пору доби, може звернутися до пункту. В першу чергу, що можуть запропонувати, це бутерброд, канапку і чай, а далі вже пробувати психологічно налаштуватися з людиною, тому що люди з кожного автобуса виходять з іншим настроєм. Хтось приходить заплаканий, і людину потрібно настільки налаштувати, настільки зрозуміти суть допомоги, що це може займати декілька хвилин, а навіть і декілька годин.
Жінки працюють у три зміни. Кажуть, якщо у перші дні війни щоденно до пункту заходило до десяти тисяч людей, то зараз близько сотні.
Ця робота для нас також, як я прийшла сюди працювати, для мене вона була психологічно важка.
Тому що я настільки побачила різних людей з різними характерами, з різними проблемами. Люди настільки приходили тут різні і настільки були різні випадки, що я приходила додому і я не могла заспокоїтися. Мені так було настільки шкода цих людей.
Волонтерський пункт співпрацює з українським консульством та міжнародними організаціями. Попри те, що більшість таких хабів у Польщі згорнули роботу, пункт на Варшаві Заходній працюватиме і надалі, переконує його кураторка Адріана Поровська.
Ja się zaprzyjaźniłam z wieloma osobami z Ukrainy i obiecałam im, że dopóki wojna się nie skończy, to będziemy im pomagali.
Я подружилася з багатьма українцями і пообіцяла їм, що поки не закінчиться війна, я буду допомагати.
Potrzeby się zmieniły, ale nie zmieniło się to, że należy pomagać.
Потреби змінилися, але не змінилося те, що треба допомагати.
Że skończy się wojna, to dziewczyny wyjadą stąd, będą miały pieniądze, doświadczenie, a dzieci będą w miarę normalnie funkcjonowały.
Коли закінчиться війна, я так мрію, дівчата поїдуть додому, у них будуть гроші й досвід, а у дітей будуть друзі тут, у Польщі, хороші спогади.
Będą miały kolegów tutaj w Polsce i dobre wspomnienia, i nie będą miały traumy i wrócą na Ukrainę odbudowywać.
Щоб вони не мали травм і повернулися відбудовувати Україну. Я б хотіла, щоб жінки повернулись сильними, а не спустошеними.
Żeby było jak najmniej krzywdy dla nich wszystkich.
А потім я приїду до них у відпустку. Вони мені обіцяли, що приймуть і покажуть Україну.
Ja bym chciała, żeby te kobiety wróciły silne.
А тим часом Яна Горкунь з Дніпропетровщини ловить кожну мить спілкування зі своєю найріднішою людиною у світі.
Так, не, не під час війни. Зараз приїхала ще.
Бо вже за кілька днів буде знову Варшава Заходня, сльози, обійми і прощання. Автобус повезе її маму в Україну, туди, де літають ракети, туди, де росіяни не припиняють обстріли. Юлія Войнар, Ігор Романов спеціально для дванадцятого каналу з Варшави. Матеріал підготовлено за допомоги MediaPort Warsaw, хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи Media Lifeline Ukraine.